Деяким українцям помилково виплатили допомогу в шість тисяч п'ятсот в рамках урядової програми «єПідтримка». Таким громадянам доведеться повернути отримані гроші. Вітаю, українці, вітаю підписники, глядачі на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Багатостраждальна допомога в шість тисяч п'ятсот. Дуже багато було різних нюансів. І ось в уряді визнали помилку при нарахуванні грошей та просять громадян повернути отриману допомогу. Ну, новини так собі скажу. При цьому, при цьому а, відомий юрист Ростислав Кравець ось що каже. Можуть вжити заходів до тих людей, які не повернуть гроші назад. Йдеться ось про цю суму, що я казала, шість тисяч п'ятсот. Така багатостраждальна допомога. Програма допомоги громадянам, які втратили свій заробіток через військові дії в Україні, уряд запустив невдовзі після початку війни. В рамках цієї програми «єПідтримка» було передбачено виплату одноразової допомоги підприємцям, які були змушені зупинити свій бізнес та втратили прибутки через війну, а також найманим працівникам, які втратили роботу та дохід з тієї ж причини. При цьому така допомога вона не призначалась для українців, які одержують зарплату з бюджету. У результаті таку допомогу отримали багато українців. А потім дуже багато українців бідкались щодо того, що не підтвердили, підтвердили, але не виплатили людям гроші. Проте, як з'ясувала перевірка Мінфіну, деяким громадянам гроші було виплачено безпідставно. Як виявилося, одержувачем виплат стали й ті, хто отримував зарплату із бюджету. Уряд звернувся до таких громадян з вимогою повернути незаконно отримані гроші. Якщо ж вони не захочуть добровільно повертати ці суми, влада може звернутися до суду. Хто буде з тими, хто гроші не поверне? А адвокат висловив свої міркування щодо цього. Каже, що навряд чи держава зможе стягнути ці гроші з людей навіть в судовому порядку. Адже воно саме ось Дивіться, виходить так, що держава сама дала ці гроші, а тепер хоче забрати назад. Ну як це так? До того ж, допомога в шість п'ятсот, вона призначалась громадянам, які, громадянам, які постраждали саме від а, військової агресії. А постраждалими тією чи іншою мірою, ну, а, я б сказала так, можна вважати всіх українців без винятку. Якщо гроші цим людям перерахували, якщо це зробили в цифровому вигляді, то питання до розробників цифрових програм. В державній владі ніхто не має права на помилку, особливо під час війни. Загалом, навряд чи держава зможе повер... змусити взагалі людей повернути гроші назад. Ну, хіба що хтось виявить а, таке бажання самостійно. Є ще одна новина. А, українці можуть отримати а, допомогу на оплату комуналки. То вже новина стара, але про це все частіше і частіше говорять. А, пам'ятаєте, чотириста п'ятдесят гривень допомога доступна тим людям, які прихистили в себе переселенців. На комуналку зможуть отримати чотириста п'ятдесят гривень на одну людину. А, дивіться, хто може... Давайте ось ще разок пройдемося. Допомогу на оплату комуналки українцям виплачує Міжнародна федерація Червоного Хреста. Виплати вже розпочато, вже, мабуть, декілька місяців як розпочато. Отримати цю допомогу може власник житла, який безкоштовно дав притулок в себе біженцям, переселенцям. При цьому дав притулок якщо, тим людям, в яких є статус внутрішньо переміщеної особи. Виплати допомоги вже розпочалися, її перераховують через платіжну систему Private Money. Розмір допомоги на одного біженця, дивіться, там виходить так, становить чотирнадцять гривень сімдесят сім копійок, то на один день. На місяць це виходить десь чотириста п'ятдесят гривень. Однак за одиницю розрахунку не випадково взяти саме одну добу, тому що біженці можуть з'їхати ще до кінця місяця. Тоді розмір компенсації буде вважатися за кількістю днів, що вони там пробули. В кого є така можливість, прихистіть зараз людей, тому що то дуже важливо, особливо для тих, хто взагалі втратив своє житло. І тим паче, що можна отримати компенсацію від держави. чотириста п'ятдесят гривень, особливо зараз влітку, це, я вважаю, це дуже добре, тому що взимку, звичайно, ні, то маленька сума, а ось влітку непогана сума, тому що це на одну людину, а якщо дві, а якщо три людини, тож на кожну людину по чотириста п'ятдесят гривень. Тому, якщо є така можливість, знаєте, не завжди навіть рад, заради грошей, а просто, просто тому, що треба допомогти. Допомагайте зараз один одному, це дуже важливо. Нам зараз потрібно всім триматися разом.
Тільки в цьому зараз буде наша сила. Треба, треба терпіти зараз. Ось, треба, треба просто взяти себе в руки, не нервувати, терпіти і сподіватися на найскорішу перемогу. Тримайтесь, українці!